Найстаріший виш Миколаєва, Національний університет імені Василя Сухомлинського, влітку дві тисячі двадцять другого року зазнав удар шістьма російськими ракетами. Попри це, навчальний заклад не припинив свою роботу і очікує на момент свого відновлення. Як живе виш через півроку після трагічних подій, ми розкажемо зараз. У народі його називають педагогічним, адже вже сто десять років цей університет готує кваліфікованих вчителів, вихователів та інших фахівців у галузі освіти. З початком воєнного стану навчальний процес тут, як і по всій Україні, перевели в онлайн-формат. Нікого, окрім керівництва університету, працівників і деяких викладачів в будівлі не було. Однак терористів Російської Федерації це не зупинило, і п'ятнадцятого липня освітній заклад став для них черговою мішенню. Близько восьмої ранку перша російська ракета влучила прямо в будівлю головного корпусу, нанесши значні ушкодження частині верхніх поверхів. То був ранок п'ятниці. Проте, на щастя, нікого з працівників на момент прильоту ще не було на робочому місці. Лише охоронець, який був на нижньому поверсі. Чоловік не травмувався. За першою ракетою сталися ще низка ударів у другий навчальний корпус, а також у внутрішній двір університету.
Ракета зайшла з фасадної сторони будівлі прямо під фундамент. Внаслідок цього влучання була величезна дирка на фасаді. З цієї сторони була тріщина. І ця тріщина дуже швидко збільшилась. І маємо таке провалля, тому що внаслідок влучання в фундамент будівлю почало, ну, зрушилась з місця ця частина.
Ще одна ракета тоді впала навпроти будівлі фізико-математичного факультету і зачепила паркан будинку офіцерів флоту. Окрім двох навчальних корпусів, влучання сталося у студентський гуртожиток. Його окупанти обстріляли двічі – п'ятнадцятого липня і другого серпня.
Одна з ракет влучила біля гуртожитку. другого серпня в гуртожиток влучила друга ракета, було пряме влучання. Наразі ця будівля зруйнована і рекомендації експертів не підлягає відновленню. Будемо будувати новий гарний гуртожиток. Друга воронка знаходиться там, також було дах зруйновано на сьогоднішній день, ми це все відновили. Вся ця територія була перекопана, перепахана уламками, сміттям, уламками від ракет. Силами працівників університету ми все це, як бачите, впорядкували. У нас гарне подвір'я на сьогоднішній день.
Гуртожиток був порожнім, кажуть в адміністрації вишу. Ще за рік до війни студентів звідти виселили, адже будівля потребувала ремонту, який хотіли втілити у дві тисячі двадцять другому році.
Цей гуртожиток вже мав тріщину. Фактично, студентів з цього першого гуртожитка ми відселили в другий гуртожиток. Ми планували і вже думали, ну ми ж Ми планували те, що буде мирний час, і ми замість студентського гуртожитку все одно його треба ремонтувати. Ми його перебудуємо в сімейний, будемо казати, такий гуртожиток для молодих викладачів.
Валерій Будак обурюється терористичним діям окупантів, оскільки університет є цивільним об'єктом. Ректор згадує, дванадцятого липня було ще одне влучання на території закладу. Тоді стався прильот касетного снаряду, який не розірвався. Ще кілька касет впали неподалік університету.
Враховуючи те, що це була ракета касетна, фактично ми цю ділянку нашого, нашої території обнесли, щоб ніхто там не, навіть випадково туди не попав. Ми по приміщенням, куди вони долітали, ми бачили, що ці ракетки стріляли на рівні плечей людини. Я не розумію, чому, що ми, яка ми військова організація, яка, ну, яку треба знищувати.
Наслідком російської агресії став чималий об'єм руйнувань. За результатами технічного обстеження відомо, понад третина зовнішніх і внутрішніх стін усіх трьох об'єктів зруйновані, двадцять один відсоток залізобетонних конструкцій пошкоджено, понівечено чверть перекриваючих плит та площі фасаду. На сьогодні в університеті заміні підлягає понад тисячу чотириста квадратних метрів покрівлі і близько трьох тисяч квадратних метрів вікон. Збитки екології склали близько півтора мільйона гривень. Водночас наразі головною проблемою для закладу є демонтаж зруйнованих частин, який досі не розпочався. Без цього розпочати відновлення вишу неможливо.
Відповідно до законодавчої бази є дві таких постанови чотириста сімдесят третя і чотириста сімдесят четверта від дев'ятнадцятого квітня двадцять другого року, які впорядковують, що саме робити з майном, з об'єктами, які отримали ушкодження внаслідок російської агресії. Є доручення нашої виконавчої органам місцевої влади занести нас в цей державний перелік, і це було зроблено, а також провести роботи по демонтажу аварійних частин. Ну, ви розумієте, будівлі можна використовувати, але є частини, які треба демонтувати для того, щоб в подальшому їх відновити.
Вікторія Даниленко зазначає, внаслідок законодавчої колізії роботи з демонтажу ще не розпочалися. Однак в університеті розраховують, що це відбудеться вже незабаром.
Зараз ми ведемо листування з нашою місцевою владою, тому що є деякі законодавчі такі процеси. Ну, наприклад, в постанові кажуть, що написано, що приймає рішення виконавчі органи місцевої влади, але є закон про міськобудівну діяльність, і там вказано, що приймає власник. Ну, ми звернулися до міністерства за таким рішенням, за дозволом демонтувати ці аварійні частини. Ну і також до міської влади. Наразі чекаємо вирішення цієї проблеми. Все залежить від моменту демонтажу. Як тільки будуть проведені демонтажні роботи, проєктно-кошторисна документація разом з експертизою, я думаю, займ-, ну, буде, може, може місяць-два.
Все, далі торги і відновлення.
Попри нинішні обставини, університет не припиняв свою роботу. Навчання й надалі триває онлайн, а працівників перевели працювати у безпечну частину центрального корпусу. В адміністрації додають, близько шістдесят відсотків будівлі придатні для перебування і роботи.
Зараз ми створили всі умови, ті, що працюють. В даному випадку ми не можемо створити тільки умови безпечні для, для проведення очного навчання. У нас немає укриття, у нас є укриття, але ми тільки на ту кількість працівників, які задіяні зараз в роботі. І коли у нас повітряна тривога, ми всі знаходимося в цьому приміщенні.
Життя в університеті дійсно кипить. Окрім поточної освітньої роботи, працівники, викладачі, а також деякі студенти волонтерять. Зокрема, займаються плетінням сіток військовим на фронт.
Університет – це не стіни, це люди, це працівники. Наші студенти зараз тримають освітній фронт, вони перемагають на олімпіадах, беруть участь у різних конкурсах. Студенти о, збираються у різних угрупуваннях, допомагають нашим військовим, допомагають маскувальним оснащенням, одягом, продуктами, допомагають дітям із Очакова.
Анастасія показує університетський музей, який частково постраждав під час обстрілу. Внаслідок вибуху тут повилітали всі вікна. Серед колекції різноманітних пам'яток він зберігає унікальну дерев'яну ікону, яка вціліла під час обстрілу університету.
Розбомбило відділ комунікацій. Рядом з ним висіла оця ікона Святої Тетяни, покровительниці студентів. Да, і коли почали там от розгрібати оці всі завали, то цю ікону там знайшли неушкодженою, да, вона от висить як символ незламності, незламності нашої, да, і продовжує оберігати наш заклад.
В університеті Сухомлинського сподіваються, що дві тисячі двадцять третій рік стане роком перемоги України, початком повоєнної відбудови держави, а також відновленням найстарішого вишу Миколаївщини.
Міністерство освіти і безпосередньо Сергій Миколайович Шкарлет нам е- просив, каже, зараз ви робіть те, що пов'язано з розборкою. Відновлення треба робити тоді, коли почнеться, завершиться війна і почнеться відбудова держави.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.